Ты сколько держалась? Посмотри, тебе и продуктовые наборы детям дали. И гуманитарки сколько навезли, а ты что, все пропила? Хочеться висловити щирі слова подяки небайдужим сусідам, які надіслали своє звернення до спеціаліста служби у справах дітей. Проте незрозумілим залишається той факт, чому на неблагополуччі і біді в родині, де виховуються діти, наші громадяни хочуть отримати певний хайп, певну відомість, певні лайки. Життя дитяче – це найцінніше, що є у нас. І тому дуже прошу, ми не можемо жити в кожній родині. Звертайтеся до служби у справах дітей щодо неблагополуччя в сім'ях, де виховуються діти. Ми реагуємо терміново.